Мій позивний Січень. Перебуваємо в складі зведеного загону вибухотехніків Національної поліції України. Виконуємо завдання в Куп'янському районі. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, мій підрозділ залишався на території Луганської області, де виконував обов'язки по документуванню ворожих обстрілів, очищенню території від вибухонебезпечних предметів, перевірку будівель на предмет замінування ворогом. В складі зведеного загону Головного управління Національної поліції в Луганській області ми були направлені на деокуповані території після Слобожанського контрнаступу та працювали на звільнених територіях Луганської області. Перевіряли дороги на предмет виявлення протитанкових, протипіхотних мін та очищали території від залишків боєприпасів. В 23-му році ми перейшли в зведений загін вибухотехніків Національної поліції України та були перенаправлені на Куп'янський район, Куп'янський напрямок, де виконували завдання по очищенню сільськогосподарських полів, оперативне реагування на обстріли та знищення вибухонебезпечних предметів. Коли ми несли службу в місті Куп'янський, ворог завдав масованого авіаційного удару по населеному пункту, коли скинув більше 15 авіаційних бомб ФАБ-500 та ФАБ-250. Це в основному були мирні житлові будинки. Разом з напарником приїхав на один з таких місць. Це був багатоквартирний житловий будинок. І там ми знайшли заблоковану в своїй квартирі пожилу жіночку, в якої були осколкові поранення рук, голови, ніг. Після цього ми змогли її деблокувати з квартири, надали домедичну допомогу та доправили до карети швидкої допомоги. Пригадую, завдання ми отримали по розмінуванню вузлу зв'язку на лівій частині міста. Ворожі FPV-дрони стали активніше літати над містом, тому проїзд на лівій частині міста був вкрай ускладнений та небезпечний. Я з напарником виїхав на це завдання та ми знешкодили ворожий FPV-дрон, який потрапив до вузла зв'язку. Через що ми відновили його роботу та люди змогли подати заявки на евакуацію. Я, як кожен українець, як кожен луганчанин, хочу повернутися до себе додому, зачистити нашу звільнену територію від вибухонебезпечних предметів для того, щоб жити та відновлювати свій рідний край.